Спіймали на гарячому. На цьому місці біля лісу у селищі Клевань правоохоронці затримали голову Зорянської громади Михайла Олійника. Його автівку оточили, а чоловіка затримали. Провели обшук також в автомобілі. Трапилося усе ввечері 15 травня. Зупинили чоловіка правоохоронці. В автівці знайшли 7,5 тисяч доларів. За даними СБУ, ці гроші Михайло Олійник отримав від підприємця за вирішення начебто земельних питань у межах Зорянської громади. Йому передали домовлену суму, але розпорядитися нею чоловік не встиг.
Співробітники СБУ та Нацполіції затримали вказану особу на гарячому під час отримання ним 7,5 тисяч доларів США від підприємця. У ході проведених санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили грошові кошти та документацію з доказами протиправної діяльності.
Нагрянули із обшуками правоохоронці і на місце роботи Олійника до Зорянської сільської ради.
Зорянська сільська рада ніяких зараз коментарів не дає. Має право поки не давати ніяких коментарів ніхто. Ми нічого не знаємо і нічого не відомо.
Більшість опитаних нами мешканців села Зоря відмовляються вірити у те, що їхній голова може бути хабарником.
То була неправда, його підставили. Він мені, наприклад, дуже нравиться, як сільський голова. Багато дечого й робить, і от Зоря. Я до його претензій не маю.
Постійно спілкуюся з головою, знаю його давно. Я рахую, що він на своєму місці. Команду він підобрав нормально. У нас все в Зорі, в територіальній громаді нормально. Якщо він десь дійсно вліз, вибачте, з цими взятками, ну то Бог йому суддя, тим більше він колишній священник.
Это все брехня.
Це все брехня. Ось у цьому я сумніваюся 100%. Це брехня. Немає таких людей, які хабар взяли, привезли до нього. Він же ж, вибачте за грубість, не дурна людина.
Утім, є й такі, хто не заперечує причетність голови до можливого хабарництва.
Думаю, людини, якої липкі руки, вони такими і остануться. Дивіться, його тоді відпустили після тої взятки 520 тисяч. Як ви думаєте, що зараз буде? Знов відкупиться.
Тепер на Михайла Олійника вкотре очікує розслідування. Наразі ним займаються правоохоронні органи.
Слідчі затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
Михайла Олійника помістили в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі дії тривають. За скоєне йому може загрожувати від 5 до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, голова Зорянської громади не вперше під слідством. У 2016 році його також затримали за отримання півмільйона гривень для вирішення земельних питань від підприємця. Суд тривав 9 років, і у результаті чоловіка відпустили. Через менш як 3 місяці нова підозра. Знову у хабарництві і знову через земельні питання. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.